Слава Ісусу Христу! Шановний голово, дорогі парафіяни, гості наші. Кожна людина, коли хоче когось зустріти, вона готується, правда? Чоловік на жінку дуже часто нарікає, що вона вже забагато хоче, що там би вже може і не робити, там до тої хати може ніхто й не піде. Всяко воно у житті є. Але коли готуємося до приходу Господа, то ми також готуємося. Готуємо не тільки свої хати, домівки, але центр села, бачите, є шопка. І знаєте, як приємно для тих людей, що там похоронені, коли для них прикрасили той центр села. Тому що вони не підуть до церкви вже на Різдво, не підуть до церкви на Пасху, а це є до певної міри для них. Але також і для того, щоб всім нам пригадати, що прийде Христос. Він уже прийшов 2000 років тому, але кожного року ми відновлюємо ту світлу пам'ять у своїх серцях. У наших родинах прикрашаємо наші храми, наші домівки ялиночками, щоб показати Богові, як ми Його чекаємо. Зелень – то символ того, що ми не вмерли духовно, що ми живемо. Тому десь сьогоднішнє свято приурочене от тій зустрічі Бога через такі зовнішні елементи, які ми сьогодні бачимо. Бачимо наших колядників, котрі будуть так гарно співати, шопка, зірки вертепні. І тому щиро всіх вітаємо. Ми чекали трошки, може, більше людей. Ми замовили спеціальну погоду, щоби не падало, щоби десь можна було миритися. І ми вас щиро вітаємо, всім щиро дякуємо. Хай Бог допоможе розпочати це свято Богові на славу, за мир в Україні, для збереження життя наших військових. Слава Ісусу Христу!
Шановна громадо і всі присутні, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми тут зібралися перед Днем Різдва Христового, щоб вже по традиції освятити різдвяну шопку, яка нагадує нам, що свято Різдва Христового вже дуже близько та прийде до нас рівно за тиждень, і яке цьогоріч ми вперше святкуємо згідно з новим календарем. Кожного разу, коли наближаються різдвяні свята, наші серця сповнюються великою радістю, якимось таким особливим настроєм. Адже колядування – це не лише традиція, а й спосіб нести спільну радість та тепло в серця кожного.
Тож нехай новонароджений Ісусик благословить усіх, а особливо наших воїнів, яким зараз неабияк важко, особливо в цю пору року. Допоможе їм побороти ворогів і отримати перемогу, мир та злагоду в кожну українську домівку. Нехай наші колядки наповнять вас радістю та бажанням творити добрі діла. Сьогодні ми організували невеличкий ярмарок з пампушками. Ці пампушки для наших воїнів, смак яких поверне їх на мить у дитинство та пригадає, як вони у мирний час з родиною частували за різдвяним столом. Але так як їх приготовано багато, ви всі тут присутні маєте можливість купити та посмакувати їх. Таким чином, ви всі станете учасниками проекту під назвою «Різдвяні пташки». Ну а зараз запрошуємо до вітального слова шановного голову нашої громади Миколу Миколайовича Дрозда.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановна громада, дуже приємно мені вітати вас сьогодні тут, на сьогоднішньому заході. Напевно, приємно, що в центрі громади ми, як вже сказав отець, маємо можливість прикрасити різдвяною шопкою наше село. І сьогоднішній захід ми, як і все, що ми робимо в повсякденному житті, ми присвячуємо нашим захисникам. Я хочу подякувати всім нашим господиням, працівникам Центру культурних послуг, які доклали немало зусиль і приготували дуже багато таких смачних пампушків. Всіх запрошую долучитися до цієї акції. Звичайно, що небагато коштів ми, напевно, можемо зібрати, але то є такий знак уваги, знак того, що ми пам'ятаємо, що основну зараз роботу виконують наші військовослужбовці. Я всіх хочу привітати з прийдешніми святами, побажати в першу чергу віри. Віри в те, що добро обов'язково переможе. Я знаю, як би важко нам не було, ми маємо вірити, і ті свята, що приходять, якраз і символізують то, що завжди добро перемагає. Бажаю, щоб в кожну домівку приходили тільки добрі звістки, приходили колядники і прославляли Господа Бога. Бажаю здоров'я, добрих свят, смачної куті, ну і, звичайно, долучатися до акції «Різдвяні пташки». Дякую.
Дякуємо. Коли засвітяться яскраво над нашим краєм всі зірки, із Вифлеємською звіздою до вас прийдуть колядники. Бо невмируще гарне дійство, і житиме воно віки. Ви чуєте? Вже дзвоник близько, до вас прийшли колядники.
Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, дзвони дзвонять по всій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають і дитятко всі вітають пастушки малі, до яскині поспішають і дитятко всі вітають пастушки малі. Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданую новину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, встаньте, встаньте, в Вифлеєм спішіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою віру Богу принесіть.
Народився Ісусик у стайні на сіні, щоб людство спасти, цей Месія прийшов, щоб в кожній хатині, у кожній родині, в серцях українських він місце знайшов.
Дай нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім небесного славімо Царя.
Три славні зорі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, Злато, смирну й ладан дари принесли,
щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо.
Ангели
співають, славу віщають, пастирі щасливі людям сповіщають, що Христос Бог народився, людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці Його, що Христос Бог народився, людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці Його.
Наступна наша коляда прозвучить для тих, хто буде святкувати з рідними і хто далеко від них, хто безстрашно стоїть на фронті та захищає нашу державу, молодих і старших, дітей і батьків. А ми щиро дякуємо за їхній патріотизм, мужність, оборону нашої батьківщини від російських загарбників. Завдяки їм Україна крок за кроком наближається до перемоги. Вони наші янголи-охоронці, оберігають наше сьогодення та дарують віру у майбутнє. Хай слова нашої колядки пролунають до серця кожного з них.
Ой, там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі разом повставайте, про Різдво Христове разом заспівайте. Хлопці молоденькі разом повставайте, про Різдво Христове разом заспівайте. Полягли герої в крові по коліна, Но зате воскресне славна Україна, воскресла Україна буде панувати, а на тій кромці буде дух зростати. Воскресла Україна буде панувати, а на тій кромці буде дух зростати.
Буде дух зростати хлопцям молоденьким, щоб ся відплатили ворогам тяженьким.
Бо ті вороги, то є проклята, не одна дитина лишилась без тата. Бо ті вороги, то є проклята, не одна дитина лишилась без тата. На тім ми кінчаємо колядувати, будем на цім слові вас поздоровляти. Здорові вас діти і батька і неньку, за злих нас не майте, хлопці молоденькі. Здорові вас діти і батька і неньку, за злих нас не майте, хлопці молоденькі.
У морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає вас радо. Всміхається всім пресвятеє дитя, дарує нам свято і радість життя. Ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся. Він тягне до нас свої рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти. Любити, вірити, ділитися добром під силу кожному, що б не відбувалося навколо нас і де б ми з вами не були. Наступна коляда прозвучить усім тим, хто вже далеко від нас. Згадаймо тих, хто вже не з нами, хто не сяде з нами за різдвяний стіл з сім'єю, з родиною, не обійме маму, сина, батька, дружину. Незважаючи на випробування, біль, який ми переживаємо, не здолати, адже традиції, одвічні цінності живуть в наших серцях.
Різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з Медом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очима. Хлопці, де ваш батько, чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну країну, він упав героєм, за рідну країну, він упав героєм. Та останнє мовив, як мав помирати, любив Україну, та як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, та нумо в дорогу, бо нога ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає.
Дай Боже, щоб супроводжувалися сакральним співом усі прадавні свята, щоб не забувалися колядки, щедрівки, вінчування, бо все це наш найцінніший скарб, який відрізняє нас від інших народів. Тож зберігаймо його, не розплескуймо ні краплинки, бо не прощено нам буде за його втрату. Якщо живуть духовні пісні серед людей, тоді живе і Україна.
Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наші дари гарні та нові, в новім році для обнови. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть в році новім мир і щастя в вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щиро дякуємо, що були з нами. Хай наш різдвяний віночок колядок принесе усім добрим людям многії літа у мирі, здоров'ї, достатку і наповнить великою любов'ю кожну оселю, кожну душу і кожне людське серце. Дякуємо, не забувайте за пампушки. До нових зустрічей!
Уставай вже, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина. Уставай з постелі, пускай нас до хати, будем тобі українську коляду співати, бо ми цеї ночі йдем хата від хати, нашим браттям українцям заколядувати, бо ми цеї ночі не спали на волос, хочем знати, чи ти маєш Голос, бо вкраїнський голос то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана, та й запали свічку, постав на віконце, хай розквітне Україна, як рожа на сонці. Уставай вже, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина, бо вже нам ся об'явила дивна я новина.